Сьогоднішній наш герой – це Volvo X C дев'яносто другого покоління внутрішньої відділки. Відділки, правильно? Тоже ж не, не то что-то. Подбирать. Ну что за ста- каждым словом надо в словарь лезть? Сука, так и хочется в него что-нибудь, блядь, засадить в этот КамАЗ, блядь. Я уже нервничать начинаю. Что тут вот это есть? Есть.
Слава Україні!
Это где? Привіт, друзі! Ви на каналі Автоексперт Дніпро. У нас є для вас дуже цікавий автомобіль на відеогляді. Але, по-перше, якщо ви ще не підписані, раджу це зробити, поставити дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. А ми перейдемо до нашого сьогоднішнього учасника. Це автомобіль Volvo X C дев'яносто. Офіційний автомобіль, куплений у сеті офіційних дилерів, також е, з грамотним офіційним обслуговуванням, а тому у відмінному стані. Але почати я хотів би дещо з іншого. Варто згадати, що перше покоління Volvo X C дев'яносто з'явилося у дві тисячі другому році і було успішним на конвеєрі, протрималося близько тринадцяти років. Але коли вийшло оце покоління, це була справжня революція порівняно із першим поколінням. Тому першу партію з тисячі дев'ятсот двадцяти семи автомобілів покупці, навіть не бачачи автомобілів, замовили за дві доби. І навіть через дев'ять років після, а, випуску моделі у дві тисячі двадцять четвертому році він виглядає настільки класно, що, ну, на мій взгляд, можна ставити в музей. Настільки велика кількість деталей, які приваблюють погляд, що, напевно, якщо вести мову про зовнішність, то це один з найбільш привабливих кросоверів на сьогоднішній день. Інший козир в арсеналі компанії Volvo – це завжди була безпека. І це стосується і цього автомобіля, і багатьох інших моделей. Ми надамо, а, декілька кадрів з того, як працює Центр безпеки компанії Volvo, який, можна сказати, тортурам підвергаються автомобілі для того, щоб на дорозі бути максимально безпечними як для своїх водія і пасажирів, так і для оточуючих. І, е, кредо, і ціль компанії, мета компанії Volvo, щоб до дві тисячі двадцять п'ятого року, е, жодна людина не загинула або не отримала важких травм у дорожньо-транспортних пригодах, пов'язаних з автомобілями компанії. І це вже загалом мета, якої може досягти компанія.
Майже не буває двох однакових автомобілів як за зовнішнім кольором, так і за якістю внутрішньої відділки. А ще для автомобілів ікс сі дев'яносто пропонується гамма бензинових і дизельних двигунів зі спільним робочим об'ємом два літри. Іншого об'єму не буває. На нашому автомобілі встановлений дизельний двигун два літри максимальною потужністю двісті тридцять п'ять кінських сил. І це гарний силовий агрегат для такого чималого автомобіля. Якщо ви хоч раз побачили цей автомобіль на дорозі, я гадаю, ви його вже не забудете, запам'ятаєте. Тому що дуже виразні фари, дуже виразна решітка радіатора. Якщо ми перейдемо ще до задньої частини, там також дуже виразні такі, е, кристальні, наче рубіни задні фонарі. Також можна відзначити виразні дев'ятнадцятидюймові колісні диски у фірмовому дизайні. І на всіх автомобілях великий дорожній просвіт. Так, на нашому автомобілі встановлена пружинна підвіска, тому фіксирований дорожній просвіт складає двісті тридцять п'ять міліметрів. І це, ну, досить багато. А ще в нашому автомобілі є можливість доступу без ключа, а також можливість отак от відкрити кришку заднього багажника. Багажник Volvo ікс сі дев'яносто повністю покритий м'якими матеріалами, і тут ще є отакі от органайзери, які мають можливість тримати сумочки. Тут ось такий ще лоточок є. Дуже багато місця для різних речей. У нашому автомобілі ще є отакий органайзер, а також на своєму місці укладена запаска, комплект інструменту, як у зразковому виконанні багажнику для автомобіля преміум класу. І що ж означає версія бі п'ять ей ві ді? бі п'ять – це м'який гібрид, е, з бензиновим або дизельним двигуном. У нашому випадку це дизельний двигун двісті тридцять п'ять кінських сил і чотириста ньютонометрів, а ще повний привід. Звісно ж, на задньому сидінні Volvo ікс сі дев'яносто можна обрати для себе дуже зручне положення, тому що, по-перше, спинки сидінь мають можливість регулювати за кутом наклону, можливо, від, відкинути трошки спинку назад. По-друге, тут дуже м'яка така натуральна шкіра класної якості. У нашій машині це такий темно-сірий колір. У нас машина в комплектації Core, тому вона не перфорована, але дуже приємна на дотик. Є ось такий от підлокотничок з підстаканничками, є багато місця над головою і можливість дуже приємно розміститись. У дверях ось такі із полірованого алюмінію вставочки, і також, як і в преміального автомобіля, як і має бути, на центральних стойках, е, повітродуйки системи клімат-контролю.
У кожному автомобілі Volvo, який є офіційним, обов'язково працює система цілодобового зв'язку з оператором, з консьєржем Volvo On Call. Зараз я продемонструю, як вона працює.
Ласкаво просимо до Volvo Cars, чим можу вам допомогти? Добрий день.
Добрий день, мене звуть Валерій. Будь ласка, можете підказати, які послуги надає служба Volvo On Call, будь ласка.
Е, Евакуація, якщо трапляється щось в дорозі, це евакуація, зарядка акумулятора, заміна колеса, якщо є запаска, інформаційні послуги, е, з'єднання з сервісом, консультація з майстром сервісу.
Можливе доставлення до міста сервісу автомобіля, якщо він не може самостійно.
Е, Так, якщо, наприклад, автомобіль е, не їде, то за умовами програми евакуація до найближчого сервісного центру.
Угу. І це діє не тільки в межах України, а й за кордоном, так?
Так, діє за кордоном, крім Молдови, здається. Ну, Росії і Білорусі, звичайно.
Угу. Угу. Я вас зрозумів, поки що достатньо, дякую. Поки що є всі питання.
Та за необхідності звертайтесь. На все добре. До побачення.
До побачення. Ось так це працює. А ще в нашому автомобілі Volvo є можливість перевірити рівень масла, не виходячи з автомобіля. Для цього треба перейти в меню «Стан автомобіля». І от уже рівень масла тут підказаний. У нас він на максимумі. У нашій комплектації також є камера заднього огляду, а також парктроніки спереду та ззаду, які контролюють полусфери навколо автомобіля. А камера заднього огляду от ще й має отакі от лінії прорисовки траєкторії і дуже гарне, дуже гарну роздільчу здатність. От зараз ми виїжджаємо в такому вузенькому пройомі, завдяки парктронікам все видно, що відбувається з автомобілем. І, до речі, і гарна оглядовість, гарні величенькі дзеркала, гарна оглядовість у всіх напрямках, велика площадь вікон. Тому автомобіль, який має чотири метри дев'яносто п'ять сантиметрів від носу до хвоста і має два метри, а з дзеркалами трошки більше двох метрів ширину, досить гарно відчувається, відчуваються його габарити. Ще й завдяки такому великому, високому капітанському кріслу, я б сказав, яким є місце водія. І, друзі, не забувайте підписатись на наш канал, і ви будете точно знати, яке авто у міському циклі найощадливіше за витратою пального.
Наше авто дуже гарно зашумлене, тому дизельний двигун, ну, відчувається на слух так дуже, дуже охайно, береже слух водія. А ще він у нас агрегатується з восьмиступеневою коробкою гідротрансформатором японської компанії Aisin, тому відчуття перемикань передач, ну, вони так дуже зглажені, дуже непомітні. От. У Volvo X C дев'яносто є цілий арсенал асистентів водія, от які ми зараз і спробуємо і покажемо. Автоматичне керування автомобілем, є адаптивний круїз-контроль. От зараз авто попереду пригальмовує, і ми також у межах, залишаючи, залишаючись у межах своєї смуги руху, авто, наш автомобіль X C дев'яносто також пригальмував. От зараз дорога вільна, тому трошки пришвидшився. Є в нас автоматичний, автоматичне підтримання дистанції та швидкості авто, яке рухається попереду. Є автоматичне кермування. От зараз добре видно, як автомобіль трохи підкермовує у межах своєї смуги руху. Якщо довго, надовго полишати кермо без уваги, то він буде сигналізувати і рано чи пізно знижати швидкість вплоть до повної, повної зупинки. От зараз держіть руль уже. Вже намагається привернути до себе увагу. Якщо я також не буду реагувати, він буде тоді зупинятись повністю в межах своєї смуги. Також, звісно, в автомобілях X C дев'яносто, це стандартна комплектація, є система автоматичного гальмування перед перешкодою, яка називається City Safety, яка працює, ну, безвідмовно. City Safety. Ну, ось так це працює. Досить жорстко, але вже в останній момент я не робив нічого, і в останній момент авто перед перешкодою загальмувало і ще залишило дистанцію. А ще є система Cross Traffic Alert, якщо ви рухаєтесь заднім ходом, вона відчуває не лише перешкоду позаду автомобіля і може також попередити водія або повністю загальмувати до повної зупинки, а й система Cross Traffic Alert, яка е, за допомогою дальніх радарів парктроніків бачить автомобіль, який рухається у дорозі, яку ви можете перетнути, якщо будете необачно здавати назад. І навіть якщо авто ще досить далеко, далеко, вона попереджає водія і також може повністю гальмувати автомобіль. Тобто авто захищене на всі триста шістдесят градусів з усіх сторін. І це дуже, я скажу, от навіть у, особливо, напевно, у міському циклі, дуже облегшує життя водія.
От зараз спробуємо ще систему контроля спуску з крутого склону, яка працює таким чином. Ми з вами вибираємо оффроад, і в нас вона автоматично, по-моєму, тут уже активується, так? Чи ні? Зараз спробуємо. Так, вона вже активована. Як, як тільки ви увімкнули оффроад, у вас автоматично активована система спуску з гори, яка от сім кілометрів на годину, от зараз видно на спідометрі сім кілометрів на годину, вона не дає можливості швидше розігнатись, розігнатись автомобілю, тримає його штатними гальмовим, гальмовни, штатною гальмівною системою. І також це для, ну, для не досить досвідченого водія, це класна допомога на, на важких поверхнях на склоні. Поїхали? Ну і, звісно ж, чимала перевага для дизельного двигуна у такому чималому і нелегкому, важкуватому автомобілі, як Volvo X C дев'яносто, це прийнятна витрата пального. Так, заводські цифри тут складають від чотири і вісім до шести з половиною літрів, але реально у міському циклі, напевне, можна, е, можна дійти до витрати пального десь від шести з половиною до семи з половиною літрів. Це досить реально. І це непогано для, я ж кажу, крупного кросовера. Друзі, маю вам ще розказати про можливості, як Volvo X C дев'яносто підключається до вашого смартфону. Так, у нас є програма Volvo Cars, яка у режимі онлайн часу показує місцеположення автомобіля за географічними координатами. Там є також журнал поїздок, можливо, нагадування про майбутнє техобслуговування. А ще можна підключити ваш iPhone за допомогою ось такого от шнура і вивести Apple CarPlay на екран телефону. Отут є музика, карти, телефон. Це повністю дублює інформацію з вашого iPhone. Ну що, друзі, ось такий автомобіль Volvo X C дев'яносто з'явився у компанії «Auto Expert Dnipro». Автомобіль, ще раз кажу, офіційний, з пробігом за ледве сімдесят сім тисяч кілометрів, повністю обслугований на офіційному сервісі, без жодних підфарбувань, без жодних історій по Д Т П. Передня частина у бронеплівці.
Ось таке е, приятне сполучення кольору кузова і темно-сірого кольору салону. Загалом в нас чимало автомобілів Volvo, ми знаємо, як підкреслити їх переваги. Тому, якщо хочете розглянути, приїжджайте до нас, автомобіль не ховаємо. На автомобіль можна, е, на автомобілі можна зробити тест-драйв, можна отримати більш повну інформацію. Можливо, я щось не сказав, але намагався бути об'єктивним. Ось такий автомобіль. Знайти можна нас у Дніпрі, точно напроти річпорту, це княгині Ольги дев'ятнадцять Б на території автоцентру Volvo. Не забувайте підписатись на наш канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. З вами сьогодні був Валерій і до нових зустрічей. Пока.
Auto Expert Dnipro, телефонуй, і все буде чудово. Auto Expert Dnipro, телефонуй, і все буде чудово. Auto Expert Dnipro. У світі більше немає такого. Auto Expert Dnipro. Ми знаємо, що буде далі. Auto Expert Dnipro. Розповімо на YouTube каналі.